Воля України або смерть. Під цим гаслом на чорному холодноярському прапорі вже багато років збираються однодумці з усієї України. У суботу зранку козацькі тулумбаси сповістили жителів Медведівки про початок дійств, приурочених до днів вшанування героїв Холодного Яру. У центрі села, поруч з пам'ятником Залізняку, розташувався ярмарок з колоритними виробами ужиткового мистецтва та патріотичною символікою. Ці дні пам'яті традиційно збирають небайдужих українців з усього світу. Багато наших співвітчизників вважають своїм священним боргом в цей день схилити голову перед пам'ятниками героям, що віддали життя за Україну. Урочиста хода, парад вишиванок, концерти, молебні та, звісно, історично багатий Холодноярський край привернули увагу багатьох туристів та паломників. Серед колоритного натовпу під чорними прапорами та хоругвами у цей день можна зустріти людину з будь-якого куточку України. А кого не часто зустрінеш, так це представників діючої влади. Певно, для них ця подія не є знаковою в історичному календарі. Мала чисельність представників місцевої виконавчої влади компенсувалася увагою представників влади законотворчої. Народний депутат України Вiктор Тимошенко вважає таке ставлення влади хибним.
Їхні дії безглузді. Ви бачите, скільки людей сьогодні їде вшанувати пам'ять героїв холодноярців. Тому їм потрібно сьогодні бути тут разом з народом, от засвідчити свою повагу до цих героїв, а не тих штучних героїв, якими вони являються.
Скорботною хвилиною мовчання та символічними квітами до пам'ятного знаку Вiктор Тимошенко разом з однодумцями віддали шану героям Холодного Яру.
Це пам'ятна дата. Ми приїхали сьогодні вшанувати пам'ять героїв Холодного Яру. Вона дійсно дуже важлива, бо герої Холодного Яру – це були дійсно герої, на котрих можна було рівнятися. В ті тяжкі часи вони боролись за незалежність нашої держави. На сьогоднішній день ця незалежність нами отримана, вона є політична, нам ще потрібно отримати економічну незалежність.
Моя партія – це мої виборці. Це твердження є принципом роботи депутата Верховної Ради. Не приїхати сьогодні до Холодного Яру Вiктор Анатолійович просто не міг. Своє ставлення до останніх подій в політичному житті держави нардеп коментує так.
Я проголосував за відставку уряду, тому що вони оказались неефективними на роботі, хоч ми їм давали вотум довіри після виборів.
Тисячі паломників та туристів відвідують ці місця, які є знаковими для української історії. Тисячолітній дуб Максима Залізняка, одне з найстаріших та найвідоміших дерев Європи, під своєю кроною бачив перемовини багатьох видатних українців. Богдан Хмельницький збирав під ним раду, гайдамаки призначали зустрічі біля старовинного дерева, та й для героїв-холодноярців це місце було знаковим. Досить природно зустріти в цей день під дубом Залізняка людей медійних та відомих. Вже не вперше на Черкащині й дочка революціонера-письменника Юрія Гронського, автора видатного роману «Холодний Яр». Пані Леся – громадянка Сполучених Штатів Америки і добре розуміє, за що саме віддали своє життя герої-повстанці Холодного Яру та чого так бракує сучасному поколінню.
Але люди, що хочуть волі, то приїдуть тут і будуть відчувати той дух, дух волі. І то дуже важливо для людей, а влада то ніколи це не буде е, Ну, вони не приймуть.
Щоразу відчуваю особливе піднесення та енергетичне збагачення поруч з тисячолітнім велетнем, відверто каже депутат Верховної Ради Віктор Тимошенко. Так само просто та щиро він відповідав на питання людей, що підходили, вітаючись до свого депутата. Як і для них цей день та це місце особливе для народного обранця.
Це обов'язок кожного українця хоч би раз на рік відвідати це святе місце.
Урочистим молебнем за Україну в церкві останнього кошового війська Запорізького Петра Калнишевського закінчилось дводенне дійство, присвячене вшануванню героїв Холодного Яру. В храмі, який багато років тому протоієрей Василь освятив козацьку зброю, а чорні прапори з гаслом гайдамаків двадцятого століття тріпотіли на вітру, нагадуючи нащадкам про те, заради чого варто віддати життя. Максим Дубінський, Олег Салтиков, Євген Третяк. Спеціально для агенції «Теленовин».